Шиють верхній одяг для дітей та військових. У Дніпрі переселенці з Лисичанська наново почали справу свого життя.
Всі куртки ми робимо утеплені з надтонким утеплювачем слімтексом. Всередині обов'язково ми вшиваємо флісову підкладку.
Ідея шити дитячий одяг з'явилася у 2014 році, після народження дитини, згадує власник виробництва Дмитро. Каже, довгий час не могли підібрати для сина зручну та якісну куртку. Вирішили пошити самі.
Дитина наша така непосидюча, і коли ми побачили, що дитина, ну, любить сідати в сніг, да, любить, ну, веде такий активний образ життя, але при тому, що той одяг, який ми собі могли дозволити, це турецька якість, да, наприклад, вона була дуже незграбна.
Дмитро каже, налагодили виробництво і вже у 2015-му почали продавати дитячий одяг. Ділиться, успішно розвивався бізнес аж до початку повномасштабного наступу армії РФ.
В перший день війни я можу сказати, що, ну, ми зупинили, да, тобто безпека людей була в першу чергу, зупинили виробництво, забрали документи з виробництва, тому що ми розуміли, що все може бути, да, тобто воно може бути і знищене, тому що вже і прильоти були по місту.
Чоловік згадує, у квітні 22-го з дружиною Марією та двома дітьми виїхали до Дніпра. Додає, за кілька тижнів вивезли і частину обладнання. З приміщенням для роботи допомогли друзі.
Коли ми розуміли, що в принципі обратного шляху немає, там ми подзвонили друзям, вони кажуть, їм треба евакувати, бо, ну, буде окупація повна. Те, що можна було зняти руками і повантажити, ми повантажили. Більшість обладнання, на жаль, осталось там.
Дружина Дмитра Марія розповідає, вже у червні 22-го року запустили виробництво одягу на новому місці, але шити почали для військових. Згадує, якраз тоді їм надійшла партія білої тканини.
Тканини військової теж на той час в Україні, ну, була Україна, мабуть, не готова. І ми цю білу тканину нашу запринтували у піксель, у мультикам і почали виробляти з неї пончо непромокні для військових.
Згодом повернулись і до виробництва дитячого одягу, каже Марія.
Ця справа – це як наша третя дитина, знаєте, ну, щоб її просто от взяти, ну, ми будемо за неї боротися, ну, мабуть, до кінця. Просто взяти і покинути, ну, якось, ну, справу, в яку ти стільки вклав праці, душі своєї, ну, жалко.
Подружжя кажуть, мріють про звільнення Лисичанська та перемогу. Однак, зізнаються, Дніпро за 2,5 роки став рідним. Тож жити і розвивати бізнес хочуть тут. Повертатись на Луганщину не планують. Антоніна Чайко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.